Усім привіт! Мене звуть Павло, я сподіваюся, на це відео будуть заходити і ті, кого я не знаю, тому представлюся, я ведучий каналу PortaFi, на якому я багато років роблю огляди на всілякі навушники, плеєри і все з цим пов'язане. Я проводжу там всілякі розіграші, аукціони і інші акції, щоб зібрати грошей на допомогу Збройним силам. Останнього разу ми доволі швидесенько так зібрали 50 тисяч гривень на бусики і не ті, що на шию, звісно, а на ті, що автобусики. І мені це сподобалось, плюс один з підписників каналу, який захотів залишитися анонімним, надав мені дуже класний приз. Це плеєр Astell&Kern Acro CA1000. Якщо ви з PortaFi, ви знаєте, що це таке, якщо ні, то це просто топовий аудіофільський плеєр від компанії, яка робить такі штуки. Він доволі дорогий, цей конкретно трохи вживаний, але він в чудовому стані, майже новий, тому в цілому дуже гарний приз. Ну ось, подивіться самі, зараз покажу вам. Ось він, цей шедевр плеєробудування від Astell&Kern Acro CA1000. Дуже гарно побудований, гарно зроблений. Ну це ж Astell&Kern, тому тут навіть немає що очікувати. Просто я на нього робив вже огляд, тому там як це звучить, як все це працює, то це там. А тут я просто покажу вам стан нашого призу. Ну і плюс треба ж якось розпалити апетит. Тобто коробочка, далі в нас тут кришка, далі безпосередньо сам Astell, плівочка на екрані. Тобто ось так він виглядає. Класно, да? Astell вміє робити дизайн. Просто тут оця бокова крутилка, її просто хочеться обертати. Да? І тут насправді треба себе ловити на тому, щоб зайвий раз її не крутити. Тут у нас кнопки вмикання-вимикання та контролю відтворення. І два небалансних виходи, два балансних, всі підтримані стандарти інтерфейсів у нас є. Ну і тут насправді інструкція, USB-кабель, тобто нічого такого дивно видатного в комплекті немає. Ось такий підйомний екранчик. Туго ходить, шарнір чудово працює, тож клік реле, і він починає вмикатися. Тож такий класний настільний пристрій від Astell там для стрімінгів або чогось на кшталт цього. Дуже зручно стоїть, <laughs> гарний кут керування. З цієї точки зору, насправді, він зручніший, ніж там ті самі R-серія від FiiO, тому що там в них більш менший кут екрану і тому не так зручно керувати в настільному режимі. Ну, а тут у нас все скинуто на налаштування по замовченню. Не буду зараз налаштовувати або щось робити, це вже Той щасливчик, кому дістанеться цей плеєр, зробить самостійно. Я просто вам показав, як він виглядає. Дуже дякую за наданий приз. Призів у нас буде ще кілька. Я думав зробити, може там, типу, давати його за найбільший донат, але щоб шанси були в усіх, будемо все розігрувати випадково. Тож приймайте участь в цьому розіграші. Також від себе додам щось у призовий фонд від наших друзів, від підписників каналу будуть також призи. Тобто в нас буде гарний призовий фонд, який ми розподілимо між усіма за допомогою випадковості. І, мабуть, я ще від себе додам приз топ-донатору, щоб було цікавіше. Тож, розуміючи, що виходить доволі гарний призовий фонд, який, якщо просто розпродати, то це вже буде непогана сума. Вирішив я знайти якийсь відносно амбітний збір і увійшов в контакт з волонтеркою Любов'ю Ореховою. З нею проводили збори там мої друзі з OG Retro і UA Nintendo Family. Вона працює безпосередньо з військовими, в неї є прямі запити від них, і один з нещодавніх – це стаціонарний РЕБ, це від одного з підрозділів 118-ї бригади. Навіщо він потрібен, зараз розкаже безпосередньо командир цього підрозділу.
Саш, скажи, пожалуйста, что такое РЭБ и для чего он нужен? Ну, вот если коротко.
Коротко, Люб, РЭБ бывает двух типов: переносной и стационарный. Переносной — это когда группа идет на позицию, один берет с собой переносной РЭБ, это он такой как рюкзак штурмовой, одевает на плечо, пару антенн, включает, группа идет, 8 там человек, ну, как правило. Летит FPV-шка, она не долетает до них 200 метров, просто падает.
То есть он ее сажает, да?
Безопасно. Он ее сажает, теряется сигнал, группа себе спокойно заходит, птички их не лупят.
Угу. Не трогают. Угу.
Да, не трогают, не лупят. Стационарный РЭБ классная штука тем, что мы зашли на позицию, на СПшку, поставили эту стационарку, радиус 200 метров, она закрывает, и FPV-шки нас не трогают.
То есть посадка, окоп, автомобиль, да, вот, допустим.
Автомобиль, да, тоже классно. Автомобильный РЭБ, машина едет себе, FPV-шка ее не достанет, а уже артиллерия ее достать очень тяжело. То есть стационарный РЭБ, переносной РЭБ, тот, что рюкзаком для ребят, это самое лучшее, что может быть для того, чтобы укрыться от FPV-шек вражеских. Ну, простым языком дронов камикадзе.
То есть это то, что спасает жизнь.
Спасает.
Угу.
На Донбассе нас очень спасало. Есть один нюанс, они постоянно совершенствуются по той причине, что пидоры начинают все новые и новые частоты придумывать.
Угу.
И их всегда мало, их всегда недостаток.
Ну, то есть это вот то, что нужно прямо, прям очень, да?
Прямо да. Прям очень. Только когда батальон либо воинская часть выходит на боевые, это самое необходимое. Как связь, так как и РЭБ.
Я поняла. Спасибо, Саша.
Не за что.
Спасибо большое.
Тож, метою цього збору є 160 тисяч гривень, але якщо раптом в нас вийде назбирати більше, ну, всі гроші підуть на допомогу конкретному підрозділу, на конкретні потреби. І самі розумієте, що грошей їм ніколи не буде забагато. За все відрапортуємо, всі деталі будуть надані. Ну, звісно, не всі, але в цілому покажемо, що придбано і як воно виглядає. Куди воно піде, не будемо розповідати, тому що ця інформація не публічна. Умовно, це район Бахмуту. Тож я усі деталі і всі умови пропишу в закріпленому коментарі до цього відео. Також дам посилання на свій канал в Телеграмі і чат, якщо ви захочете поспілкуватися з аудіофілами. Хоча там зовсім не про аудіо найчастіше йде спілкування. Тож заздалегідь всім дякую, давайте активніше донатити, маленьких донатів не буває. Слава Україні!